Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні ми з вами будемо повторювати тему лексика, а саме на черзі у нас повторення такої теми, як омоніми. На минулих уроках ми з вами повторювали, що таке синоніми, це слова, близькі за значенням, але різні за написанням, та що таке антоніми, це слова, які протилежні за значенням. Сьогодні на нашому уроці ми з вами будемо повторювати тему омоніми. Отож, я закликаю вас бути на уроці уважними, згадувати все те, що ми з вами вивчали на наступних уроках, слідкувати за моїми поясненнями. Якщо щось не зрозуміло, ставити відео на паузу, записувати у зошит те, що потрібно, і активно працювати на нашому уроці. Отож, розпочинаємо. Отож, сьогодні мова на нашому уроці піде про омоніми. Як я вже й казала, ми вивчили синоніми, антоніми, а тепер ми актуалізуємо свої знання з теми омоніми. А тепер давайте відгадаємо з вами кілька кумедних загадок. Які півники вранці не співають? Ну, звичайно ж, це квіти і риси, які називають в народі півниками. Або яким ключем не можна відімкнути двері? На малюнку ви бачите, що, звичайно ж, скрипічним ключем двері ми не відмикаємо. Ось такі от кумедні загадки. І ще одна загадка, якою голкою нічого не пошиєш. Відгадка: ялиновою або сосновою. І ви бачите два зображення голки, яка шиє, і голки, яка є на хвойному дереві. А ще ми можемо почути такі ось кумедні діалоги. Ти чув коли-небудь, Владику, як співає вівсянка? Таке придумала, Марійко, хіба ж каша вміє співати? Ми з вами бачимо, що мова йде про дві зовсім інші речі. Вівсянка в першому випадку – це пташечка, а в другому випадку це каша, яку ми полюбляємо їсти на сніданок.
Або: Сашко, ти вже хвилин 10 роздивляєшся цю ілюстрацію. Що ж там такого цікавого? Та ось тут написано: князь із дружиною вирушає в похід. Я все шукаю, де ж та його жінка намальована, і ніяк не знайду. Напевно, ви зрозуміли, що в першому випадку на першій ілюстрації ми бачимо дружина, тобто багато воїнів, а на другому фото ми бачимо дружина в якості кохана, яка знаходиться біля Дмитра Комарова. Але ми повинні з вами навчитися розрізняти багатозначні слова від омонімів. Наприклад, багатозначне слово, лексичне значення цього слова пов'язані між собою і ніби випливають одне із одного. Наприклад, крило птаха та крило літака. Ці слова між собою лексично ніби пов'язані, тому що і те, і те насправді є крило. Що стосується омонімів, то ці слова не пов'язані між собою лексичним значенням. Наприклад, кран, той, що ми бачимо на умивальнику, і підйомний кран. Вони не пов'язані між собою лексичним значенням і, відповідно, це є омоніми. Отож ще раз пам'ятайте, що потрібно розрізняти багатозначні слова і омоніми. Давайте розглянемо зображення до слова ніс. Ніс людини, ніс у взуття, ніс у корабля і ніс у літака. Вони пов'язані між собою лексичним значенням, тому що вони ніби випливають один із одного. І, відповідно, ніс є багатозначне слово. І знову ж таки, давайте подивимось на це зображення. Слово «ніс» у даному випадку є омонімом. Наприклад, довгий ніс у значенні ніс як частина людського тіла і ніс книги. Книги що робив? Ніс. Це дієслово. І, відповідно, ці слова звучать одинаково, а означають різне значення. Отож, давайте підсумуємо, які слова називаються омонімами. Омоніми – це слова, які пишуться однаково, але значення мають різне. Наприклад, дівчина без коси не має краси. Коса в даному випадку як волосся.
Коси коса, поки роса. Коса в даному випадку як знаряддя праці. Усім козак, тільки оселедець не так. Оселедець в даному випадку це як зачіска. І в магазині свіжий оселедець, оселедець має значення солоної риби. Я думаю, що мої пояснення були для вас зрозумілими, і ми переходимо до пояснення домашнього завдання. На домашнє завдання вам потрібно буде списати ці вірші і знайти тут омоніми, знайти слова омоніми. Завдання буде продубльоване внизу під відео, і я очікую від вас на гарний зворотній зв'язок. Отож, давайте підсумуємо. На сьогоднішньому уроці ми повторили все те, що дізналися раніше про тему омоніми, а також почерпнули для себе, я думаю, ви багато нового матеріалу. На наступному уроці ми продовжимо вивчення цієї теми. А сьогодні ви отримали домашнє завдання, в якому вам потрібно знайти омоніми. Це домашнє завдання буде продубльоване внизу під нашим відео. Я бажаю вашої активності кращої у виконанні домашніх завдань. Очікую на гарний зворотній зв'язок. Бажаю вам успіху. До нових зустрічей!